Доброго ранку, небо прекрасне, доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку українській землі, доброго ранку тобі і мені.
Діти, доброго дня! Подивіться, хто до нас завітав у гості сьогодні. Малята, це дівчинка Леся. Давайте з нею привітаємося. Добрий день, Леся, яка ти гарна! Дітки, вона мешкає в селі.
Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами вирушаємо на ферму. А щоб дізнатися, хто там живе, треба відгадати мої загадки. Готові? Слухайте першу загадку. Це велика тварина. В неї великі роги, копита на ногах, дуже довгий хвіст з китичкою. І вона дає дуже смачне молоко. Хто це? Як ви гадаєте? Так, правильно, це корова. Ця тварина середнього розміру. Також має гострі роги. Її тулуб покритий довгою вовною. Голова невелика, а на підборідді маленька борідка. Вона також, як і корова, дає смачне молоко. Про кого йде мова? Правильно, це коза. Невелика тварина, тулуб вкритий короткою шерстю, голова довгаста, на довгій шиї грива. В неї чотири ноги, на яких є копита. Про кого йде мова? Так, це кінь. А ця тваринка середнього розміру. В неї теж чотири ноги, на яких є копита. Має кучеряву вовну та кручені роги. Хто це, діти? Так, молодці, це вівця. Ця тварина невелика, має пухнасте хутро, довгі вуха, маленький куций хвостик, задні ноги довші за передні. Хто ж це, малята? Так, це кріль. Ця тваринка середнього розміру. На її ногах є копитця, ніс, як п'ятачок, а хвостик, наче гачок. Про кого йде мова? Так, це свиня.
Молодці, малята, ви гарно відгадали всі мої загадки. Мені так сподобалося з вами грати, що я пропоную пограти ще трішки. Готові? Давайте, малята, пограємо в дидактичну гру, яка називається «Четвертий зайвий». Подивіться, у нас є свиня, коза, кріль, вівця. Хто з них зайвий? Так, це кріль. А чому він зайвий? Молодці, тому що у свині, кози та вівці є копита, а кріль їх немає. Дивимося далі уважно. Є корова, кінь, коза, вівця. Хто зайвий? Так, це кінь, молодці. А чому він зайвий? Тому що у корови, кози і вівці є роги, а у коня немає. Малята, так хто ж живе на фермі? Корова, кінь, свиня, коза, вівця, кріль. Дітки, а як ми можемо назвати цих тварин одним словом? Так, молодці діти. Це свійські тварини. Свійськими називають тих тварин, які живуть поруч із людиною, утримуються людиною. Людина їх розводить, а тварина приносить людині користь. Дітки, а чи зможуть люди жити без свійських тварин? Так, я теж думаю, що ні. Адже завдяки цим тваринам люди отримують багато корисних продуктів, таких як молоко, масло, сир, м'ясо, твердий сир та яйце, сировину для легкої промисловості, шкуру для пошиття взуття та овну для пошиття одягу, корм для самих свійських тварин, такий як сироватка, сухе молоко та кісткове борошно.
Малята, ви молодці! Дівчинка Леся пропонує вам пограти в гру, яка називається «Впізнай за звуком». Дітки, вам необхідно уважно прослухати звуки і вгадати, яка тваринка цей звук промовляє. Зрозуміли?
Малята, ось і добігла до кінця наша подорож. Дітки, назвіть, будь ласка, як називаються тварини, які живуть поруч із людиною? Так, молодці, це домашні та свійські тварини. Ви молодці, ви мене уважно слухали. А на згадку про нашу подорож я пропоную вам виготовити із пластиліну вівцю. Але перш ніж перейти до роботи, давайте розімнемо наші пальчики. Наш м'ячик фантазер, він чудовий масажер. По долонці він кружляє, пальчик міцю наділяє. Покружляв і зупинився, дуже-дуже він втомився.
Для роботи сьогодні нам потрібно дощечка для ліплення, пластилін білого та чорного кольору, картон зеленого кольору та серветка. Беремо білий пластилін, відщіпуємо від нього шматочок і скочуємо кульку. І притискаємо її пальчиком до картону. З таких білих кульок ми зробимо коло. Тепер наше коло ми заповнимо білими кульками, ще й всередині. Ось ми і маємо таку біленьку кучеряву хмарку. Залишилося нашій овечці додати голову та ніжки. Тож беремо чорний пластилін, відщіпуємо шматочок і скочуємо невеличку ковбаску і прикладаємо її донизу нашої хмарки. Робимо ще одну таку ковбаску, прикладаємо і притискаємо пальчиком обидві ніжки нашої овечки.
Далі зробимо голову. Відщіпуємо шматочок пластиліну, скачаємо кульку і потім між долоньками притискаємо її і розплющуємо пальчиком, щоб в нас вийшов ось такий млинець. Прикладаємо на середину нашої овечки. Ось так. Далі додамо овечці вушка. Знову робимо кульку, розплющуємо її у млинець. Одне вушко готове. І для другого вушка знадобиться знову кулька. Притискаємо її, робимо млинець і прикладаємо до голови. Малята, давайте додамо оченята нашій овечці. Для цього беремо білий пластилін та скочуємо дві невеличкі кульки. Ось так. І з чорного пластиліну робимо ще менші кульки і прикладаємо до очей нашої овечки. Ну от і все. Ось така біленька кучерява овечка у нас вийшла.
Дітки, я в захваті від вашої овечки. Вона неймовірна.
Дітки, нам час повертатися, тож давайте попрощаємося з нашою дівчинкою Лесею. До побачення, Лесю! Дякуємо тобі за чудову подорож. Діти, а куди ми сьогодні подорожували? Так, на ферму. А хто ж нас запросив у цю чудову подорож? Молодці, малята, чудова дівчинка Леся. А кого ви бачили на фермі? Молодці, свійських тварин. Малята, ви молодці. Ви були уважні та активні сьогодні. Я в захваті від вашої роботи. Я з нетерпінням чекатиму фото ваших робіт. Ними ми прикрасимо ферму нашої Лесі. До побачення, малята! До нових зустрічей!